Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація вивченого з теми «Числа 21-100». Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. Ми з вами повторимо нумерацію чисел до 20 спочатку. Назвемо числа на кульках у порядку зростання. Найменше з цих чисел 3, потім 13, 16, 18. Наступні кульки. Найменше з цих чисел 7, 8, 18, 19. Продовжуємо. Знову шукаємо найменше 7, 11, 16, 20. Наступні кульки 5, 9, 15, 17. Ну а зараз гра «Зайві числа». Подивіться, будь ласка, та знайдіть у рядах чисел два зайві числа. Здогадались, які тут зайві? Зайві 5 та 8. Чому? Бо вони одноцифрові, а решта двоцифрові. А зараз пригадаємо порядок розташування чисел у межах сотні. Дивимося, які тут можуть бути числа у першому ряді. Називаємо. Другий ряд є числа 20, 24, перед 20, за ним. Далі маємо число 56, перед ним 55, перед ним 54. 79, а перед ним 92, перед ним 91, перед ним 90. 16, перед ним 81, попереднє 80, попереднє 80, 79. 62, перед ним 61, перед ним 60, перед ним 59. Так, ну а зараз готуємось до усних опитувань. Назвіть три круглі числа. Пригадаємо, які це круглі числа. Назви три числа, в яких рівна кількість десятків та одиниць. Тепер назви числа другого десятка. Починаємо з 11. В якому числі 5 десятків і 7 одиниць? У якого числа сусіди 61 та 63? До якого числа треба додати 1, щоб отримати 8 десятків? Яке найменше число десятого десятка? Ну а зараз, здогадалися вже так, ми будемо з вами розшифровувати. Для того, щоб розшифрувати слово, треба розташувати двоцифрові числа у порядку збільшення та прочитати, яка цікава гра чекає на нас на уроці. Отже, шукаємо найменше з цих чисел. В буква, число 14. Далі 18, потім 20. Продовжуємо. За 20 шукаємо. 33, 57, 62, 79, 81 і найбільше в цьому ряді чисел число 99. Тож прочитаємо, яке слово нас чекає. Вікторина.
Ось яка гра. Покликала Вікторина нас сюди на змагання. Знавцям усім особливі вітання. Відомо усім, тут відсутні секрети. В школі різні вивчають предмети. Науку нас різних вивчають багато. Сьогодні ж будемо математику вітати. Сьогодні на уроці ми повторюватимемо та закріплюватимемо вивчене з теми числа 21-100, нумерацію чисел, розв'язуватимемо задачі різних типів, пограємо у гру «Математична вікторина», удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Ну і зараз усні обчислення на цеглинках Лего. Треба з'єднати приклад з відповіддю. Приклади зліва, відповіді праворуч. Знайшли? Перевіряємо. До 15 додати 1 – 16. Від 12 відняти 1 – 11. До 18 додати 1 – 19. А зараз гра «Правда чи ні?». Треба визначити істинність чи хибність виразу. 16 – це 10 плюс 6? Так. 14 – це 1 та 4? Ні. 17 відняти 7 дорівнює 10? Так. Продовжуємо. Від 13 відняти 1 буде 14? Ні. 45 – це 4 десятки та 5 одиниць? Так. 2 десятки і 1 одиниця – це число 12? Ні. Продовжуємо. 67 – це 6 і 7? Ні. 54 відняти 3 буде 52? Ні. 29 плюс 1 – 40? Теж ні. Ну а зараз гра «Загадкова скринька». Ми будемо з вами розв'язувати приклади, і якщо правильно, то скринька буде відчинятися. До 11 додати 9 буде 13 плюс 6, 14 плюс 3, 18 мінус 5, 18 мінус 0. Ну а зараз заморочки з бочки, відгадуватимемо загадки. Щоб записувати числа, точно все підрахувати, чітко, правильно і стисло розгадати шифри, щоб ці числа прочитати, нам потрібні. Як називаються знаки, якими ми записуємо числа? Цифри, правильно. Чисел натуральних в світі є багато. Найменше ж знати всім годиться. З них число найбільше не можна назвати. А от найменше яке? Звісно, це одиниця, запам'ятайте. У натуральному ряді чисел найменше число – це 1. А скільки цифр використовують у математиці? 10, правильно. Назвіть усі двоцифрові числа, у запису яких використовують одиницю. Поставте відео на паузу, це довго. Наступна загадка. По ній довго можна йти, і початку там нема. Кінця краю не знайти, бо це лінія, як називається, пряма, так. А яку фігуру отримаємо, якщо на прямій поставимо дві точки? Оця фігура як називатиметься? Відрізок, так. Щоб довжини виміряти, цей же прилад я візьму. Інструмент цей треба мати, вийде не пряма, а змійка, як загубиться. Що? Лінійка, так. А які міри довжини можна знайти на лінійці? Сантиметри, так? І ще ми вже знаємо, що 10 сантиметрів – це дециметр. А маленькі позначки ми ще з вами не вивчали. Наступне. Їх в підручнику багато. Кожну треба розв'язати. Не будьте ви ледачі. Розв'язуйте задачі, правильно. Давайте перевіримо, чи правильно ви сидите. Погляньте на цю дівчинку. Вона є зразком. Отак треба сидіти. Починаємо писати. Але для того, щоб записати, треба спочатку задачу розв'язати. Отже, діти в лісі назбирали 32 ягоди малини. А ожини, це така ягідка, як синя малина, на 26 ягід менше. Скільки ягід ожини назбирали діти?
32 плюс 26 дорівнює 58. Дітки, у цій задачі отут помилка не менше, а більше. Тому і більше в умові у короткому записі. І зі знаком плюс розв'язуємо задачу. 58 ягід ожини назбирали діти. Наступна задача. До їдальні привезли 56 кілограмів картоплі. Витратили на тиждень 24. Скільки кілограмів картоплі залишилося? Звісно ж, коли витрачали, то отут, в цьому мішку ставало менше. Значить, ми маємо що робити? Віднімати. Записуємо розв'язання задачі та відповідь у зошити. Якщо пальчики втомилися, виконайте пальчикову гімнастику, а ми продовжуємо. Літні канікули Петрика триватимуть 92 дні, а мамина відпустка лише 21 день. Наскільки більше днів триматимуть літні канікули Петрика? В умовах таких задач ми ставимо отаку дужечку із стрілочками в обидва боки. Це значить, що ми маємо порівняти два числа. А щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Записуємо розв'язання та відповідь. Наступна задача. Оксанка за тиждень прочитала 12 сторінок, а за другий тиждень на 23 сторінки більше. Скільки сторінок прочитала Оксанка за другий тиждень? Дивимося на короткий запис. Перший тиждень 12 сторінок, другий тиждень невідомо, але відомо, що на 23 сторінки більше. Якщо більше, що ми маємо робити? Ми маємо додавати. І виходить у нас 35 сторінок. Записуємо розв'язання та відповідь. Наступне. Двоє кенгуру стрибали у висоту. Перший кенгуру підстрибнув на 4 дециметри, а другий на 7 дециметрів. Хто підстрибнув вище та наскільки? Звісно ж, другий. А щоб порівняти ці числа, треба від більшого відняти менше. Від 7 дециметрів відняти 4 дециметри буде 3 дециметрів. Знову записуємо розв'язання та відповідь. Далі нас чекає логічне завдання.
Петрусь наловив риби менше, ніж Микола. Ось він, Петрусь, він наловив менше, ніж Микола. А Микола менше, ніж Сергій. То у кого риболовля була найбільш вдалою? Хто найбільше наловив? Так, найбільше наловив Сергій. Наступне завдання інтерактивне. Треба порівняти числа та вирази, натиснути на стрілку з відповідним знаком більше, менше чи дорівнює. Виконати це завдання, як завжди ви знаєте, можна, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз оберіть колір цеглинки та оцініть наш урок. Все було легко, чи я дуже втомився. Було цікаво, у мене все вийшло, чи було складно. Заслужили розпочати фізкульт-хвилинку. Не забудьте потім її продовжити самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!